Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Серпнева погода продовжує утримуватися в таких літніх межах, але принаймні сильна спека по південних регіонах вже поступово відступає. Щодо цих вихідних, то у більшості регіонів буде впливати на погоду поле високого атмосферного тиску. Хіба що по деяких північних районах і західних областях часом можуть впливати атмосферні фронти, а ось щодо температурних показників, то повітряна маса буде досить свіжою. Отже, впродовж вихідних на територію України буде впливати на більшість регіонів поле підвищеного атмосферного тиску і забезпечить нам погоду без опадів, тобто переважно сухо та сонячно. Лише найближчої ночі по північній частині можуть бути короткочасні дощі окремі та грози, а також в денні години в неділю у західних областях також пройдуть грозові дощі, подекуди там може бути шквалисте посилення вітру і в окремих районах навіть град. Повітряні потоки переважно будуть з північного заходу швидкості 3-10 метрів за секунду. На початку наступного тижня вдень в Україні, крім західних областей та Криму, очікуємо місцями пориви 15-20 метрів за секунду під час проходження атмосферного фронту. Щодо температурних показників, то вони найближчі кілька діб будуть досить одноманітними і дещо свіжішими. Нічні мінімуми становитимуть у більшості регіонів 11-18 градусів, а денні максимуми 21-28. І найтепліше залишається південна частина та Закарпаття. Відповідно, там на значення температури вночі 16-21, а вдень 28-33 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.